Суперсереда у Сільпо тільки 7 травня.
А тепер ловіть порцію крінжа. У мережу потрапило відео зі службової наради у Житомирському ТЦК та СП. На кадрах голова дає накази, скільки та кого потрібно зловити у травні.
Мінімум має бути виконано 60%. Тому щоденну поставку вирахувати, в принципі, не складно. Берете завдання, 60% від завдання, ділите на 31 день, і це у вас виходить <clears throat> добова поставка. Плануйте оповіщення, заходи оповіщення таким чином, всі можливі заходи оповіщення, щоб забезпечити виконання завдання. Розслабона такого, як було в квітні, не буде.
Крім того, він зазначив, що Житомирський ТЦК у квітні зайняв передостаннє місце у рейтингу, тому треба орієнтуватися на роботу кращих і проявляти фантазію у цій нелегкій справі.
Не тільки на поліцію, сподіваємось, кого вона приведе, або на групу оповіщення, а також і інші заходи. Це власники зброї шукаємо через поліцію, шукаємо серед осіб, які підлягають приписці 2008 року, шукаємо в навчальних закладах студентів, які вчаться і не мають права на відсрочку або підлягають відрахуванню за невиконання навчального процесу. В авторія купляємо автомобілі у цих людей і т.д. і т.п. Будь-які засоби, варіанти приветствуються.
Згодом ці кадри прокоментували і у самому Житомирському обласному ТЦК та СП і заявили про хакерську атаку.
Ворог не полишає спроб дискредитувати діяльність територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, вдаючись до інформаційних маніпуляцій та кібератак. Нещодавно було здійснено хакерську атаку на систему ТЦК та СП Житомирської області. Унаслідок цього в мережу потрапив відеозапис службової наради посадових осіб, який було оприлюднено з метою маніпулювання громадською думкою, викликання обурення в суспільстві, посіву сумнівів щодо законності роботи ТЦК та СП та загальної дестабілізації.
У ТЦК наголосили, що діють виключно у межах чинного законодавства України. На додачу призначили службову перевірку, аби розібратися, хто злив відео. Але, як на мене, не так важливо, хто злив відео наради, як те, що на ній було сказано. А як вам такі креативні методи мобілізації? Коментуйте. Як на мене, це вже трохи перебір. Лайкніть це відео, якщо згодні.
Було, було, але такого ще не було. Журналіст Вільного радіо Євген Вакуленко заявив про погрози від речника Київської міської військової адміністрації Євгена Івлєєва. Нібито усе через матеріал про декларацію військовослужбовця Покровського районного ТЦК та СП, який виявився батьком Івлєєва.
Про це пише Вільне радіо. Так, на початку травня медіа написало статтю про статки працівників ТЦК та СП у Донецькій області. Одним із фігурантів матеріалу став Сергій Івлєєв, військовослужбовець Покровського районного ТЦК та СП. Із декларації якого з'ясувалося, що у власності дружини Сергія Івлєєва є позашляховик Toyota Land Cruiser 2011 року випуску за 773 тисячі гривень. При цьому офіційних доходів у дружини, згідно із документами, немає. Після публікації матеріалу речник КМВА підписався на журналіста Вільного радіо Євгена Вакуленка у Фейсбук, а згодом написав йому особисто, погрожуючи фізичною розправою.
Написав під постом з іншим моїм матеріалом проханням написати йому. Я написав. Першим же повідомленням отримав від нього довгочит, у якому, окрім звинувачень в проросійськості, він погрожував мені фізично розправою. Побачу десь вживу, розіб'ю з повною козацькою відповідальністю. От просто де побачу, там буду товкти дешеву русаківську пику. А ми побачимося, я тобі гарантую.
У коментарі громадській Івлєєв розповів, що ніякого конфлікту із журналістом Вільного радіо в нього немає. А також припустив, що медійники намагаються зробити, цитую, шок-контент, який легко продається. На додачу звинуватив журналістів у непрофесіоналізмі та наголосив, що його батько купив 15-річний Land Cruiser за менше ніж 20 тисяч доларів.
Військовослужбовець, якому 60 років, який у 17-му році повернувся на військову службу, якщо взяти порахувати його декларації, то там на 15 таких Land Cruiser буде. Мій батько вже має майже граничний вік для перебування на службі, продовжує службу на посаді в РТЦК та СП у буквально фронтовій громаді. Вважаю, що стаття, у якій згадана моя родина, маніпулятивна та емоційно забарвлена, а це ніяк не збігається з журналістськими стандартами. Видання сьогодні хочуть хайпувати, а це шкодить і завдає болю.
Ну, слухайте, як би там не було, погрожувати у грубій формі журналісту, розбити обличчя – це вже дно. Тим паче, якщо ти публічний чиновник. А от ви як вважаєте? Як то кажуть, наша пісня гарна і нова. Знову незаконний бізнес на виплаті бойових. На Донеччині затримали командира батальйону однієї із бригад. За даними правоохоронців, він вимагав із підлеглих відкати по 40 тисяч гривень за нарахування їм фіктивних надбавок, нібито за участь у боях на передовій.
Насправді військові не перебували в районі активного бою стільки часу. І, відповідно до порядку виплат, мали отримувати підвищені виплати виключно за час перебування на передовій. Командир погрожував тим, хто відмовлявся платити, переведенням у піхоту та відправленням на нуль.
Тільки за березень 2025 року комбат отримав лише, вслухайтеся, майже 1 мільйон гривень готівкою за фіктивні виплати. Стільки ж планував отримати за квітень. Утім, був затриманий на гарячому під час передачі йому чергової частини хабаря. Тепер йому загрожує до 10 років ув'язнення. Ну що ж, чергове дно пробите. Особисто я Дуже обурена. Доки одні воюють на фронті, інші поплюжать звання військового, розкрадаючи те, що мало би дістатися іншим. А ви що думаєте про таких бариг? Пишіть свої думки у коментарях.
Майже півмільйона доларів на переправлені ухилянтів. І таку суму заробили не якісь схематозники, а прикордонники спільно з цивільними, які разом організували дуже прибутковий бізнес.
За даними слідства, прикордонник та місцевий підприємець створили злочинну організацію, до якої залучили ще одну прикордонницю та трьох осіб. Учасники злочинної організації з червня 2023 по серпень 2024 року організували незаконне переправлення щонайменше 30 військовозобов'язаних осіб через державний кордон України. Внаслідок такої діяльності вони отримали 420 тисяч доларів.
Цих ділків правоохоронці вже затримали. І найцікавіше, в цей же день з'являється інша новина. Прикордонники звітують, скільки разів їм пропонували хабарі, але вони не взяли. І увага, це 1493 рази. І ви просто вслухайтесь. Загальна сума запропонованого 17,6 мільйонів гривень.
Сколько?
І я про це. Тому так, охочі взяти на лапу є, безумовно, але чесних, сподіваюся, більше. А ви як думаєте, частіше беруть чи все ж не беруть? Коментуйте.
Чого вони бояться? У соцмережах вірусяться кадри огородженої колючим дротом Верховної Ради. Дивіться самі. Із початку повномасштабної війни урядовий квартал у Києві перекритий. Підходи до парламенту, уряду та офісу президента заблоковані. У такий спосіб українська влада посилила заходи безпеки. Тож підійти у притул ні до Верховної Ради, ні до Кабінету міністрів чи Офісу президента неможливо ані громадянам, ані журналістам. І хоча такі обмеження пояснюються необхідністю захисту від можливих атак, у суспільстві вже не перший місяць лунають заклики переглянути порядок доступу до будівель державної влади та відновити відкритість для громадськості. А ви як вважаєте, чи потрібно припинити витрачати гроші на усі ці паркани, колючі дроти і зробити вільний доступ? Чи не на часі? Напишіть.